І переходимо до обнадійливих новин. В Національному університеті Запорізька політехніка підбили підсумки року. Незважаючи на труднощі, виклики сьогодення, вишу вдалося набрати нових студентів, заключити ряд міжнародних контрактів з університетами Євросоюзу та заручитись надійною підтримкою базового підприємства, разом з яким будують плани на реалізацію нових проєктів. Напередодні Нового року заведено підбивати підсумки роботи. В Національного університету Запорізька політехніка, попри труднощі воєнного часу, є приводи для гордості. Зокрема, цьогорічна вступна кампанія була досить вдалою. На студентську лаву сіло п'ять з половиною тисяч першокурсників. Такий успіх тут пояснюють зміною формату роботи приймальної комісії, яка була на постійному зв'язку з абітурієнтами. Допомогла й волонтерська робота серед внутрішньо переміщених осіб, яких прихистили в студентських гуртожитках. Серед головних чинників також активна профорієнтаційна робота зі школярами, починаючи з середньої ланки.
Ми активно працювали із школярами щодо і організації профільної підготовки, і STEM освіти. А в цікавому прикладному форматі діти бачили, що Запорізька політехніка сьогодні зацікавлена в талановитих учнях, орієнтована на якісну підготовку фахівців.
Значні кроки вперед університет зробив і у плані міжнародної співпраці. Наразі Запорізька політехніка активно співпрацює з вишами Польщі, Бельгії, Іспанії, Азербайджану. З'явились і нові партнери – Університет Кардіфа з Великої Британії, Східно-Баварський університет з Німеччини, Берлінський університет права та економіки тощо.
Ми стали в цьому році, і це, я вважаю, велике досягнення нашого університету, індивідуальними повноправними членами Європейської асоціації університетів. До цього року, якщо я не помиляюсь, не більше двадцяти шести взагалі закладів в Україні були членами цієї шанованої організації. В цьому році ми обов'язково будемо подавати цей проект на програму Erasmus плюс. Це співпраця політехнік України з політехніками Польщі.
Запорізька політехніка – мультигалузевий університет, який забезпечує підготовку кадрів для багатьох сфер економіки, зокрема і для мотора та авіабудування. Саме співпраця з запорізьким підприємством «Мотор Січ» дозволяє вишу тримати високу планку в науковій роботі, а заводу отримувати нові розробки.
На сьогодні Мотор Січ зберігає той фокус, той рівень високотехнологічного науково-ємного підприємства. Ті задачі, які, по суті, і реалізовувались, ми і продовжуємо ці програми. Це дуальна форма здобуття освіти з використанням, знову ж, потужностей підприємства. Це наукові наші напрями, які стосувались розробки конструкції авіаційного двигуна, технології авіадвигунобудування, матеріалознавства.
В наступному році співпраця між університетом та базовим підприємством буде розвиватися. Якщо цьогоріч фінансування наукових проєктів, замовником яких є «Мотор Січ», збільшилось на один мільйон гривень порівняно з попереднім роком, то в дві тисячі двадцять третьому воно зросте ще більше.
На сьогодні те, що ми вже спілкувалися з Олексієм Вікторовичем Нікіфором, у підприємства є нагальні потреби щодо імпортозаміщення до розробки нових матеріалів на нікелевій, на магнієвій, на алюмінієвій основі. І університет, маючи потужну матеріалознавчу школу, готовий, і ми вже починаємо працювати над новим проектом розробки нових матеріалів і сплавів. Роботи дуже багато, задач цікавих дуже, також дуже багато, і тому на наступний рік ми маємо також перспективні амбітні плани.